Як підготуватись до консультації з ведичної астрології? Ну, в першу чергу потрібно знайти хорошого астролога, який відповідає вашим критеріям. Про підбір астролога розкажу в наступних відео, тому підписуйтесь, щоб бути в курсі. Про саму підготовку до консультації. Під час проведення консультації потрібні дані: число, місяць, рік. От, в принципі, ці дані знають всі люди. Далі, наступний дуже два важливих фактори. Це час народження, він потрібен максимально точний, та місце народження, де ви народилися. Ну, от, не йдеться мова про те, що, ну, наприклад, скажімо, ви народилися там у Львові, от, чи там, наприклад, ну, в Житомирі, так. Тут така, ну, не потрібно точні дані, прям координати роддому. От, саме місто, де яке, в якому народились. Ну, це вже, ну, якщо, звичайно, Київ, бо там Київ там на п'ятдесят кілометрів розтягнутий, да, то тоді вже там можна дивитися точку. От, більш точніше, але загалом місце самого народження цього вже достатньо. І найважливіше це є час народження. Ну, от, є ще також е, така процедура, називається вона ректифікація. Це уточнення точного, е, ну, це називається, між людьми це кажуть про те, що це є точний час народження, взагалі це є виставлення точного градуса лагни, ну, ну, тобто висхідного вашого знаку. Після того, коли є введений гороскоп, чим точніші дані, тим точніший буде гороскоп. Справа в тому, що використовуються різні інструменти ведичної астрології. Є основна карта, є карта Навамша, от, є різні дробні карти, є накшатри, є багато різних інструментів, які використовує певний конкретний астролог. Залежить від того, які питання вас цікавлять. От, я по своєму досвіду можу сказати так, те, що бувають випадки, коли люди приходять і ці питання вони не мають відношення до ведичної астрології взагалі. Тобто це якісь загальні питання там по сімейній психології і так далі. От, ну, звичайно, наприклад, якщо, скажімо, жінки є проблема, вона не може знайти хорошого чоловіка. Да? Ну, от, вроді чоловіки є, але відповідальність ніхто не бере. Це може бути в неї проблема з сонцем. Ну, от, в її особистому гороскопі так, таке може бути. Але ще раз кажу, дуже часто мені приходиться займатися якимись питаннями, які не завжди мають пряме відношення до самої ведичної астрології. Ну, типу там фінанси або сімейні стосунки і так далі. Так, коли ми ввели точні дані вашого гороскопу, потрібно сформувати чітко питання, які вас цікавлять. Ну, от, е, я завжди, коли я працюю з клієнтами, що я роблю? Перш ніж людина приходить до мене на консультацію, я прошу, щоб людина записала всі свої питання, які її цікавлять, та відправила мені. По-перше, це людині дає можливість заспокоїтися, врівноважитися і сформулювати чітко питання. Бо деколи буває такий момент, людина приходить на консультацію і така: хочу знати все. Я кажу, ну, що значить все? <laughs> От, ну, буває, ну, наприклад, жінка приходить, вона там перевантажена емоціями, приходиться спочатку там одну, дві, деколи навіть три консультації, знімати з неї цей негатив, щоб вона заспокоїлась, тоді ми можемо сформулювати вже чітко питання, які цікавлять конкретну людину.
От. Було кілька випадків за мою практику, коли людина сама написала список питань, знаєте, як кажуть, в питанні є відповідь, і вони <laughs> на консультацію не попали. Таке, звичайно, рідко буває, але тим не менше таке також може бути. І це важливо, тому що людина може писати багато питань, з них важливим там може бути, наприклад, три. От, ну, там, чи одне, чи два, тобто, ну, це вже в залежності від людини, да, тобто, ну, від ситуації, що людину саме цікавить. <clears throat> Тому сформулюйте чітко питання. Ну, от, ну, питання типу такого, знаєте, бо жінки приходять, там, хочу вийти заміж. Ну, конкретно, ви шукаєте чоловіка, ви ходите, ви його, ну, ходите на побачення, просто вам попадаються не ті чоловіки, чи ви не можете взагалі знайти, тобто ви щось робите, не робите. Треба дивитися, тому що, знаєте, ну, от приходять, ну, деколи ситуації бувають, приходить жінка, каже, не можу вийти заміж. Я кажу, ну а як ви живете? Ну, працюю з десятої до сьомої, в суботу до обіду, в неділю цілий день сплю. Я кажу, прекрасно. От куди в той графік ваш втиснути того чоловіка з його побаченням? <laughs> Розумієте? Ну, ну, вроді би це смішні ситуації, але деколи буває, знаєте, людина, вона просто, знаєте, як білка в колесі вже закрутилася, вона вже не бачить з того виходу. Ну, буває таке, ми всі люди, так що буває. Далі, коли ви приходите на консультацію, як сказати, чарів... ми, ми чарівники, так, ми астрологи, ведичні, джйотіші, ми є чарівники. Але не очікуйте того, знаєте, бо деякі люди приходять на консультацію, та, а не скажу, ну ти от не скажу, от я заховаюся, а ви давайте, ви астролог, от ви догадайте, що там має бути. От, дорогенькі мої, якщо у вас такий настрій, на консультацію не йдіть, ну, по крайній мірі, до мене. Ну, от, тому що я не, ну, як сказати, я не клоун, я не збираюсь вас розважати. Якщо ви прийшли на консультацію, ви маєте бути відкриті, готові до співпраці. Ну, тому при виборі астролога обов'язково потрібно знайти людину, яка вам підходить. Розумієте? Тому що, ну, комусь я подобаюсь, комусь я не подобаюсь. Розумієте, комусь подобається там астролог Маша, от, комусь вона не подобається. Це нормально. <clears throat> Тобто шукайте, як сказати, шукайте людину, яку ви, з якій ви можете відкритися, от, якій ви готові довіритися як старшому. Якщо ви таку людину знайшли, то кажу, будьте готові, щоб бути відкритою людиною. Тоді так, тоді це, тоді буде це нормально. Е, далі, чи записую я розмову? Якщо мене просять, ну, от, є люди, які приходять самі, вони включають телефон і записують цю розмову самі на диктофон. От, відео, консультації, ну, ми, я провожу, в основному я працюю онлайн, так, проводжу консультації е, через платформу Zoom. От, і консультації, якщо я записую, я записую аудіо. Відео, все те, що робиться у мене на моніторі, я не показую. У мене є свої, ну, свої якісь інструменти, якими я користуюсь. От, в мене є якісь свої хитрощі, в мене є програми, якими я користуюсь. Я не це, я про це все, я, я не про, ну, не про все це я розповідаю. От, і не все потрібно знати людині. Ну, тому аудіозапис може бути. От, і е, ну, сам, я можу записати аудіозапис, або можете записати самі. Це дуже добре зробити, тому що ви можете переслухати консультацію, тоді буде все добре.
Так, далі. Не чекайте чарівної пігулки. Ну, люди деколи приходять, знаєте, такі: а, Петро, дайте мені мантру, я поспіваю, і буде все добре. Супер. Ви тридцять років жили, взагалі непонятно як. Розумієте, там чудили, творили таке, що, розумієте, взагалі невідомо, як ваша, звичайно, земля носить. Розумієте, і хочете, дайте мені мантру, я два рази поспіваю, і все. Всі гріхи мої скостяться, ангели полетять з неба, засиплять мене квіточками, буде все чудово. Не буде. От взагалі так не буде. От, що таке астрологічна консультація? Коли ви приходите на консультацію, що показує гороскоп? Гороскоп показує ті дані, з якими ви народились, маршрут, куди вам рухатись, над чим потрібно працювати, і в який час, які події будуть відбуватися. Ну, коротко так, да? От, не очікуйте те, що, знаєте, там прийдете, Петро вам скаже, да, буде все чудово, я вийду на вулицю, зупиниться КамАЗ тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять, там випаде звідти шофер, це буде моє життя, він стане мільярдером, ми поженимося, у нас буде п'ятеро дітей. Не так. Тобто є сприятливий час для заміжня. От. Тобто так, він є сприятливий, але <clears throat> сказати там прямо день, що от в той день вийде на вулицю в п'ятнадцять п'ятнадцять, там стань в парку в такій точці, от буде приходити там дядя Вася лисий, все, ти в нього закохаєшся. Не так, зовсім все не так. Далі. Коли ви приходите на консультацію, будьте готові працювати над собою. От, бо приходять люди на консультацію, так, Петро, що там, ой, мені розказали, що от ведичний астролог, він може все розповідати. Да, я розповідаю, але працювати треба. Працювати треба. Не думайте таке, що ви прийшли, там вам щось сказали і все, більше нічого не буде. Ні, для прикладу, у мене клієнтка одна, вона е, хотіла, е, ну, в неї були такі думки на рахунок покупки квартири. Частина грошей була, частина не вистачало і так далі. Ну, от, вона випадково попадає в одну квартиру, яку продають. Вона каже, я розумію, це моя квартира. Каже, я просто туди зайшла, я в неї закохалась. Вона прибігає до мене на консультацію, ну, після тої зустрічі зразу ж телефонує мені, якраз був вільний. Ну, от, я відкриваю гороскоп, дивлюсь по періодам, кажу, в тебе рік. От максимум рік часу, щоб, перепрошую, півтора року в неї було часу, я кажу, щоб, е, ці, як його, щоб заробити на ту квартиру. Сприятливий час. Вона закатала рукава, заробила на квартиру, викупила її, плюс ще в неї там ще сприятливий час пішов, ще й на машинку хватило. От, розумієте, так, працювати потрібно. Потім як обрізало, розумієте, ну, такі моменти бувають. Тобто, коли ви йдете на консультацію, підготуйтесь, тому що це робота. Це так само, як до лікаря. Ви ж не приходите до лікаря, так, лікар, в мене там щось болить. Він нам дав таблеточку і все, все перестало боліти. Ну, наприклад, якщо ви ведете, ну, ненормальний спосіб життя, їсте там багато мучного чи м'яса, так, воно забиває певні канали в нашому організмі, кров стає <clears throat> неякісною, так, тобто вона забивається. От, ну, як сказати, є вода чиста, да, є вода брудна. От наша кров, вона також стає брудною. Відповідно, там виникають певні процеси, воно забиває в тілі, от, потрібно очищати. Звичайно, якщо у вас болить голова, ви випили таблетку, це дає тимчасове полегшення, але кров потрібно чистити. Ну, от, якщо ви цього не зробите, то, звичайно, що будете хворіти. Ну, тут та сама історія.
Потрібно готовим бути до того, що потрібно буде працювати. Ну, от якісь там браслетики, колечки, мантри, це все чудово, але ще раз кажу, в першу чергу потрібно бути готовим для роботи над собою. Я надіюсь, відповів на всі ваші питання. Якщо ще якісь залишились, пишіть, будь ласка, в коментарях. От, також я буду ще записувати відео, в яких буду пояснювати, що таке консультація у ведичного астролога. От, кому цікаво, підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в наступних відео.